Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, достатньо теплий ранок. Плюс п'ятнадцять зранку. Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сливи лежать, вже все опадає. І листя, і сливи, легенький вітерець. Ну то, то непогано. Так, підемо так. Як пройшла ніч у Харкові? Я вже сказав, що сьогодні вівторок. Вівторок, це гарно. Краще, ніж понеділок. Ніч пройшла непогано, скажімо так. Ну, тривоги були, звичайно, там з вечора гуділо, гуділо. Тривога, відбій. І все, і дякуємо Богові, що все так, підемо так. Все. Що ще розповісти? Так, так, майже нічого. Сьогодні знов, мабуть, поїду до лікарні, до кума. <laughs> Якось і кормять. От якщо його мати, бабуся теж каже, що тобі привезти поїсти? Та тут кормять як щось і розсольник дали, і щось таке. І ліки безкоштовні. Я просто навіть не знаю, що і сказати. Така лікарня зараз у Харкові. Все, гарного дня. Да? Птичка. Травичка покошена, ліки безкоштовні, їда, їжа. Ай, обіди. Дають у школах безкоштовні гуманітарні. Війна ще закінчилася і все гарно. Листя падає. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, полюбі. Пока.